Срібна стабільність. Кіровоградець Володимир Яковлєв другий рік поспіль здобув срібло молодіжного чемпіонату України з греко-римської боротьби серед спортсменів віком до двадцяти трьох років. У Миколаєві наш земляк виступав після важкої травми плеча.
К этим соревнованиям я подходил на фоне травмы. У меня были вот э, четыре тренировки в день, помимо ковра. Я там бегал кроссы, упражнения давал, которые, ну, мне не мешали плечу, чтобы не болело плечо. И, ну, вот так четыре тренировки, вот так я готовился к этим соревнованиям.
На шляху до фіналу Володимир переміг двох суперників.
Было сложно психологически, там, первого соперника я не знал, э, как бы мы с ним раньше не встречались. И, ну, как бы я видел его, какие он приемы делает до этого. Ну, и он также само видел, какие я приемы делаю.
У чемпіонській сутичці кіровоградець зустрівся зі старим знайомим Віталієм Кучеренком з Миколаєва, якому Володимир програв у минулорічному фіналі. Не вдалося перемогти і цього разу, хоча шанси були, розповідає Володимир.
Я мог выиграть, это уже почувствовал во время схватки, но было поздно. Я вышел, просто сразу как-то начал открыто бороться, вот, вот этот раз. Бросил, бросил его, накрылся, ушел, начал отыгрываться, взял два балла. Там судьи что не дали два балла. Если бы в партер его поставили, я мог бы выиграть. Ну, там даже этот подходил э, оператор, он меня помнит еще с кадетов, и говорит: если бы его вниз поставили, я знаю, ты бы выиграл.
Саме Віталій Кучеренко, як перший номер у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів, повинен представляти Україну на молодіжному чемпіонаті Європи у Варшаві, який відбудеться з двадцять шостого по двадцять дев'яте березня. Але у випадку форс-мажорних обставин Володимир Яковлєв буде готовий замінити миколаївця.
Если по каким-то причинам я поеду на чемпионат Европы, я чувствую в себе силы, я там выступлю достойно. Э, Я с шести лет уже занимаюсь борьбой, и я знаю, что я могу хорошо выступить.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.